А, так, ну що ж, дивимося з наступним, знайомимося, точніше, з наступним варіантом запитань. Я створюю нове запитання, і отут є у нас коротка відповідь. Це щось на зразок такого відкритого тесту, але короткі відповіді учень, студент має вводити вручну, але вони наперед мають бути визначені. Наприклад, я обираю коротка відповідь, додати. Аналогічне коротке означення питання, знову пишу запитання з введенням відповіді. Так, тут пишу там текст певного запитання, що вимагає ем, введення відповіді вручну. Ну, зрозуміло, тут має бути якесь ваше запитання. Типова оцінка один бал, загальний коментар не треба. Ну і отут я звертаю вашу увагу, дивіться, регістр неважливий. Тобто неважливо, е, там з великої букви буде студент писати відповідь чи з малої, головне, щоб він написав правильне слово. Ну і, наприклад, пишу варіант відповіді, так от, наприклад, варіант один. І якщо як в якості відповіді студент введе слово варіант один, або відповідь один, давайте так, відповідь один, то він отримує сто відсотків оцінку за це питання. Далі пишу відповідь два, оцінка теж сто. Ну і нехай тут можна ще по-іншому ввести відповідь три, теж сто. Натискаю «Зберегти зміни». І давайте запитання, так, дивимося, де тут у нас з введенням відповіді. Ось наше запитання з введенням відповіді. Я його перегляну зараз, як воно виглядає, попередній перегляд. От, текст певне запитання. Я пишу тут, що я маю написати. Тут певне повинно бути слово, чи фраза, чи словосполучення, яке буде відповіддю на дане, на дане запитання, на оцей текст, на оцей, ну, на оце дане запитання. Ну, я пишу, наприклад, там відповідь один. Да? Ну і е, показати правильні відповіді, що тут у нас буде. Нічого воно не покаже, по суті, зберегти. Тож воно не покаже. Тобто, ну, повірте на слово, якщо ви вводите один, одну із відповідей, які ви там перелічили, і позначені вони як правильно, то тоді буде надаватися бал студенту за дану відповідь.